Отакі по розміру. Так. І в баночку. Нам так сподобалося, що висипали вже всі. Отако вони будуть їхати разом. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали помідори вибрати. Взяли таку кошулю. Ну, ще й ящики взяли на прицепчик. Ми сьогодні планували, так як і того разу, і солому забрати, але в нас віз зайнятий. Батьки копали картоплю, то зараз картопля в возу. А зараз виберемо, отак вони поспіли. На цей раз трошки більш вони спіліші. Ну, ми так і хотіли, щоб ще на днів два, ніж того разу. Будемо вибирати тільки такі гарно поспівші, а такі бурі, розові, то будуть оставатися, хай спіють. От зараз покажу, які є. Отакі зустрічаються, як я казала, попечені від сонця, бо дуже жарко. І ми трошки листя багато <laughs> обірвали тоді. Отут, де є більше листя, то вони їм легше і не так печуться, і гарніше спіють. Отакі вони в нас тут. Навіть є, що три чи чотири колочки поламалися, бо тут от вже не буду піднімати, щоб не травмувати вже самого коріння. Багато хто запитував, чи я збираю насіння з помідорів. І писали, що хочуть насіння Санька і Новачок. То, чесно кажучи, я ще ніколи не збирала. Розсаду сіяла, тільки купляла в пачечках, ну, із купленого насіння. А в цьому році хочу також зібрати. Перший раз буду пробувати. Якщо хто збирає, то напишіть мені, будь ласка, як, коли помідора має достигнути, щоб її покласти на вікно. Я так бачила, що так збирають. То якщо ви хочете, то я вам вишлю Новою поштою помідорами, а ви собі зберете, хто які хоче, по якому там кілограму. Хто хоче всіх, то можу і всіх по пару штучок, де собі будете збирати. То ми оставимо під відео номер телефону і на Viber пишіть нам свої координати, де й вишлю вам чи Новою поштою, чи Укрпоштою. Отак вони поспіли, зараз позбираємо. Сьогодні трошки хмурно, то нема такої жари. Та вже взагалі вже трошки температура понизилася, вже нема такого сонця. Отакі буду брати більш спіліші, вони і на смак смачні, а отакі вже будуть достигати, щоб були більш такі спіліші. Вони то такі гарні, що такі великі, але мені більш подобається Новачок. Вони такі продовгуваті і в баночку вміщаються, і на смак мені вони саме більше понравились. І Санька також вони в баночку якраз вміщаються. Отакі помідори. Так, ну що, приступаємо. Спочатку накладемо кошульку.
Отакі ще дві візьму, а ці вже хай спіють. Познімаємо, вже буде рослинці легше. Отакі по розміру. Так. І в баночку, і на половинки також зручно перерізати, і в баночку вона вміщається, і перекрутить на м'ясорубку. Отакі не потріскались. А оцей корчик, то ми його так не обрізали листя, то він нам більш так сподобався. Вони такі і плотніші, і смачніші, бо на сонці вони не нагріваються вже так, ну, не підпікаються. То це нам така буде практика на другий рік. А то ми дуже переживали за фітофтору. А я ще пішла на базар, стояла в черзі на базарі, то люди тако між собою балакали, що так нападає фітофтора. То я прийшла до хати, то вже кажу на Колю, їдемо, може трошки пообриваємо, бо дуже дощі йшли. Ну, Коля їх і кропив, але дощі йшли все рівно. То так ми їх обрізали, але цю сторону оставили, то вона нам більш і сподобалася. Вони такі і тверді, і гарно так спіють. І отак вони під листям собі поховані, і сонечко до їх не добирається, так як оце, що зверху. Отакі. То це вже будемо знати, що вже так не треба обривати.
Всім привіт. Так, буду я приступати теж.
Ящики бери. Я собі в кошульку. Ну.
Трохи швидше збирати, як малинку.
Ну, <laughs> вже малина, ми під'їжджаємо, вже поспіла, вже також треба вибирати. Але це вже буде пізніше. Хай вона ще поспіє. Ми трошки з роботою своєю впораємося.
Помідор не з'їсти. А пахне як. Ще ми помідори не повибирали з цієї градочки. Місця вже в ящиках немає, а навіть якщо із горою, то вони, буде їхати трактор, то будуть висипатися на прицеп. То зараз Коля постеле соломи, висиплемо і вже так поїдемо додому. Що в ящиках, що на соломі, воно нічого. А то ще нас осталося небагато. Отак я наложила вже наверх. То порозложуємо по прицепи.
Нормально буде, так?
Да, будуть їхати як на перині, як колись казали, як на перині з пір'ям. Так, ну такі в нас сьогодні справи тут. Буде мені робота. Щось будемо робити, закривати. Ну.
Ось так.
Вже ми довибирали, висипали два ящики, нам так сподобалося, що висипали вже всі. Отако вони будуть їхати разом. Ну що, йдемо побачимо, яка малинка в нас поспіла. 2 дні назад ми її вибирали, то вже отака. Вже можна було б сьогодні вибирати, але вже ми запланували на завтра. І біля хати, і тут, щоб зараз вибрати. Вже отака, що ще не доспіла, які руки після помідорів. Рукавички не взяла, то вже. От оця, що не доспіла ще розова, то вже на завтра вже вона також буде. Заодно і знімемо її. А де того разу пропустили, то там поосипалася, бачимо, по пару штучок лежить. Здається, і гарно так вибираємо, а за листочком уранці ще як роса, то так воно заховається, то й не дуже і видно так уже, щоб геть, як вона сухенька, собі туди-сюди позаглядав.
Так, ну що, з малинкою будемо вже завтра. Будемо їхати вже додому.
Ну, вже загрузили помідорки, насипом їх насипали. І сьогодні ще взяли таку кошульку. Ну, це старші люди роблять, такі, мабуть, роки, як я, то ніхто не хоче таким займатися, якби. Таке невеличке ремесло. Коли ще трохи пізніше, то перейдуть всі на відра пластмасові. Ну, а можливо, хто і перехватить. Це вона така сплетена з лози. То треба, ну, треба мати і терпіння, і вміння, щоб його зробити. Не так просто. Отакі вони. Але така шикарна і удобна. Невеличка. Це раніше все мішали січку, то носили такими кошулями. Ну, січку там на корморізку бурака того всього сипали. Отак. Тут Леся посадила 100 корчів цього року. То щось то тоді щось дивилися, що може багатовато буде. Але нічого, хай буде. Ну, а фітофторка трошки вже починає чіплятися, бо є, що там пару корчиків. Ми то думали, що спасемо ще її отим, що пообриваємо, але наробили, як Леся казала, ще гірше, що вона така, всі помідори на сонці. Там корчик, на якому менше листя, то він такий вже трошки є. Ну, ще на листі тільки, на помідорка ще немає. То воно отак. Ну, на майбутнє будемо знати, що до чого і як.
Вже ми помідори занесли з прицепчика, вже їх перебрали. Вийшло в нас більше 100 кілограм. То ми так вирішили, що це буде трошки багато нам. Виложили оголошення, щоб продати. Так, а тут у нас така робота є. На, <laughs> Коля. Перебираємо картоплю. Отакий у нас є цілий віз.
Ну, це картоплю нам ще привезли. Ну, це ми ще не копали, це батьки копали, то їм трошки багато господарства, багато не тримають вони. То картопля, якби лишня, садили на запас. Отака вона. Така невеличка у нас. Така, в принципі, у нас має бути середня. То яку більшу забираємо собі на більшу. <clears throat> Таку зрідка дуже на насіння. А в основному це просто прибираємо, щоб було без грудок, бо вона йде трошки, що там земля зараз суха, багато грудок, ну, таких є. То відкидаємо які грудки, яка гнила. І насипаємо зразу її в мішки. Там мішки ставимо біля бічків, а там вже вони розбираються, потроху підсипаємо. Так, обично то я ставлю воза отут, коли перебираємо. Ну, отут, бо тут є до погріба три засіки оцих. Це, ну, велика, дрібна і насіна.
Три штучки. То ми тут зразу ставимо. Часом буває, що ручки повикидають, да, щоб воно сипалося, де прибираємо, зразу розкидаємо. Але це основна буде вона йти для бичків, то тут. Тут і холодок, і зразу його близько у мішок, мішок туди в сторону, на тік, де й так кормимо. Бички все попідчищають. Зараз вони такі більші, то їдять нормально. Це коли помідори вибирали, кабачків теж кинули, то ножиком їх чик-чик і до бичків. Вони такі, у нас зараз на осінь усіх у селі вистачає всього, то в нас такі санітари виходять. Отак. Ну, будемо приступати. А, і, до речі, ще за картоплю. Ну, там і раніше казали, яку ми даємо бичкам. Ця трохи така поїдена, то на насіння не дуже багато відкидаємо, в основному йде бичкам вона. То, ну, така вона приблизно як куряче яйце, ми її не ріжемо нічого, кидаємо цілу. Ну, якось мені так запам'яталось, що якось раніше ще ветлікар у Києві казав, що тварина, коли вона не спішить, то вона не дуже така схильна до того, ну, щоб вдавитися. Це коли йде якесь яблуко на вулиці хватить чи ще щось, то може. А коли так не раз у рік вони бачать цю картоплю, то можна підсипати. Отака, бачите. Ну і кидаємо їм, сиплемо. То зараз вже комбікорму трошки, якби, збавить, щоб не дуже, не реви так, щоб не дуже жирували б. Там запитуєте часто, який у нас раціон для бичків, то він у нас змінюється. От зараз є картоплі більше, то це вранці відро на 20 літрів, ввечері на 20 літрів. Ну і приблизно десь по лопаті, там де я раніше показував комбікорму, овса перемеленого ще в обід даємо. І сіно. І отак собі підростають уже.
Ну, вже ми приступили перебирати картоплю, пробували з возу, то <laughs> нічого у нас там не вийшло, ходили кругом воза. <laughs> Незручно. І відро треба, щоб було під ногами, і стоячи. Ну, оце вже згрузили. Отаку відбираємо собі велику. Ну, ми так сортуємо кожного року, але вже потім господарство з'їдає вже і більшу, і меншу, і середню, яка остається. Батьки тримають тільки дві поросятки маленьких, то в тому році також нам воза привозили. І цілу весну Коля привозив, і по 10 мішків, то бички все їли. Бичків було четверо, то вони мішок за день з'їдали, да? Ну, 10 мішків, ну, більше як на тиждень хватало.
Отаку ми даємо цілу. Вони в нас так привикли з малку. І гарно вони їли. Ми пробували на корморізку, у нас є корморізка, але ж не понравилося того, що вони зразу не з'їдають і воно починає темніти. Ну, вони не хотіли його їсти, вони привикли вже до цілої.
Вони його носами позатоптували.
Да, вони втрамбовували в корито, а потім воно починало шуміти по боках, то ми так і більше не різали. І вже вони в нас так привикли до цілої. Ти знов бичка? А ні, <laughs> в мішок. Бички лежать. Поки розгружали, то вже з'їли те, що Коля їм насипав. То їх зараз відпочинок в обід. Картоплю вони їдять гарно. То це їм така буде добавка до раціону. Поки свою будемо копати. Ми вже скоро і свою будемо копати через пару днів. Оце вже стільки перебрали, а оце остальне залишимо на завтра. Завтра також ще буде день. Доперебираємо. Отака картопелька. Вже зараз прийшла на кухню, буду готувати обід. Зранку замаринувала відбивні, відбила їх, посолила, поперчила, трошки часничку. І отак в холодильнику постояли, вже промаринувалися добре. Тут у мене і салат, вже помідори нарізала із петрушкою. А відбивні буду обжарювати у яйцях. Оце в мене тут яйця, зараз ще часничку. Також два зубчики. Заодно і в салат. Отак, часничок. Сіль, перець і салат. Вже на газу в мене і картопелька кипить. Налупила картоплі. Буде такий з маслом. Так. Оце яйця збиваю зараз. І сюди добавлю муки. Раніше я спочатку муку, потім у яйце, і також потім знову муку і в яйце. А тепер я вже все змішую зараз. Отак до яєць 2 ложки муки, щоб і не дуже було густе і таке, щоб гарно м'ясо вмочувалося б. Такої консистенції, не дуже густої.
Далі мариную салат. До помідорів добавила сіль, перець, часник. Поки відбивні пожару і картопля звариться, то само і помідори промаринуються хвилин 20. Отак часничок. Ложка олії столова. І пару капельок оцету. І також соус. Такий у мене є, ложку. І оце все перемішаю. Перші піджарились. Отак на маленькому огні під закритою кришкою. Картопля вже моя зварилася, добавила масла, оце вже й потовкла, налупила трошки більше, щоб мені осталося, щоб і вареники з картоплею потім було зробити мені, щоб два рази не готовить, то вже трошки більшу каструлю налуплюю. А тут в мене вже відбивні, ще один разок осталося заложити, і вже будемо обідати, буду гукати своїх хлопців. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо сподобалось наше відео. Всім пока!